Так, хочу розказати за свої деякі проблеми з машиною після того, як я її купив. Прийшла спека, нереально, в машині було жарко. По словам попередніх владельців, з компресора ремінь був знятий. Так як він шумів. Дійсно він там шумить, не так сильно, я б сказав, зараз на двір вийду, покажу. Але я ремінь назад поставив, натягнув і зразу включив кондьор. От, холодним дує, от, хвилин 5 пройшло, тут комфортно. Навіть стекло закрию. О. Так, ну, чутно нагрузка пішла після того, як включив кондьор, і холодний воздух виходить. Тобто тут, я думав, він не працює взагалі. От, ні, працює. Побачимо, як далі буде. От, виключаю. Ну, починає тепліший воздух іти. Рециркуляцію можна виключити. По звуку мотору так починає трохи по-другому працювати. Включив. От. Ну, звук міняється мотора, коли нажимаю нижню кнопку. Я не пам'ятаю, що тут. Одне кондьор, одне рециркуляція, по-моєму, нижня. От. Так. Ну, тут я не знаю, чи працюють ці. Чи вони в режимі вони кондьора зараз працюють, тобто на охолодження. 26 просто до 26 дожене. Це тут не клацає, може цей не підключений пасажирський, тут клацає. От. Так, ну це те, що я хотів сказати по поводу кондиціонера. От. Слава Богу, в жарі не буду їздити. А зараз те, що я хотів розказати по поводу перегріву машини. Я машину купляв з цією проблемою. Час від часу, якби по словам хазяїнів попередніх, ну просто різко зашкалювалась температура, незалежно від температури, спеки, там не спеки, нагрузки. От, я купив, я місяця два їздив, проблем таких не наблюдав. Почав початку червня наблюдати, щоб вода зменшувалась постепенно в системі. От, і так різко і бачу, перегрілась. Ну, вроді би недостаток води. Я долив, поїздив там кілометрів, не знаю, 50-70. От, і знову так. І потім частіше, частіше, от до сьогоднішнього дня я, щоб вода в мене не виливалася, воно ну, просто через пробку видавлювало її, і я доливав дистиліровану воду. Доливав, але не доводив до того, щоб вона виливалася. Проїжджав, ну, спочатку кілометрів 30, потім гази стравлював, їхав далі. Води майже не доливав. Дійшло до того, що кожні 5-6 кілометрів от, треба було стравлювати гази, ну, тому що просто тоді видавлювало воду, от, і, соответственно, води менше ставало, вона перегрівалася. Падала тяга і різко буквально там за, ну, скажімо так, за 100 метрів вона так, ну, просто різко починає від центру до упора уходить. От. Зараз піду до капота. Ось так працює мотор.
Мотор дизельний M51 TDS. От. Тут я навіть кришку зняв, стравлював воздух. От. Кондиціонер підключив, трошки звук є. Зараз я заглушу. Так, розкажу, як я стравлював воздух. От. Спочатку я відкручував тут. Так, і ну, давай відкрутимо, не знаю, може, гази вже йдуть чи не йдуть. Ну от, починав витікати. Ну, я багато налив жидкості. От. А коли в мене там півбачка води було або менше, тут такий пшик іде, вода не витікала. От. До верха чую, тільки зараз буде витікати, звук такий міняється. Я закриваю кришку, потім тут відкручую, ну, десь на 5 обертів. От. І пшик іде тут. Пшик, пшик, пшик. Стравлюється воздух. От. А потім уже тут довідкручую до кінця. І вода починається опускатися, поки тут не почне витікати. Тільки тут витікає, я закриваю тут кришку, потім тут закриваю кришку і знову так їздю 5-7 кілометрів по місту, поки знову гази не підуть. Ну, в крайньому випадку я так викручувався. Ну, це не варіант, їздити так не можна. От. Принаймні машина не перегрівалася, от як ну, не доводило. Ну, так самі, поки вода. І майже не доливав там 100-200 грам. От. Якщо пропустив, там вода витекла, видавило туди, міг і 3 літра залить. От. Так, це що стосується перегріва машини. Що я сьогодні зробив? Так, ну вона в мене тут гази набралися, мабуть, я так розумію, що, мабуть, нічого не помогло. От. В общем, ладно. Щас. Хочу викручувати, бо дистилірована вода витече. Так, поки розкажу на словах, потім пізніше, може, покажу, як буду стравлювати гази, якщо вони будуть. Так. Значить, я відкрутив от шлангу от таку верхню, маленьку. Ось цю. От. Вона ось тут підходить. Обратка це є, чи як вона називається. Попробував її продуть, ну, погано вона продувалась, геть важко було дуть. От. Там в горловині маленький отвір. От. Я його мідною проволочкою тоненькою 0,5 десь проштрикав туди-сюди. От. Почало краще, ну, плюс компресором почало краще продуватися. От. Думаю, може, із-за цього проблема, із-за того, що він в мене перегрівається, що гази не вверх не відходять, от, а видавлює тосол. Не знаю, поїздю, подивлюся. От. Так, ну ось така предварительна інформація. Потім на наступному відео я розкажу, чи допомогла моя маніпуляція, чи ні. От.
Скажімо так. Тому що це не варіант. Якщо ні, то, скоріш всього, прийдеться розбирати мотор і міняти прокладку. От. Ну, поки все на сьогодні. Пока. Задавайте питання, якщо є.